Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про трейдинг. Ринок максимально активний, безліч торгових сетапів, тож часто запитую, як на цьому максимально заробляти. Сьогодні розкажу про свою оптимальну стратегію, як грамотно використовувати даний інструмент, як вибудовувати покроковий план та зважати на усі ризики. Будемо розбирати трейдинг в контексті біржі MEXC, адже на ній торгую найчастіше. Розкажу про усі фічі та можливості. Загалом впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож сідайте зручніше, а ми починаємо. Взагалі, звідки виникла ідея зняти подібний відеоролик? Неодноразово до мене звертаються знайомі та незнайомі, просто підписники нашого каналу. І, звісно, основне питання, як заробити побільше грошей. І зараз ринок росте, позиції на споті ростуть, і, звичайно, хочеться отримувати більше прибутку, але, наприклад, ліквідність обмежена. Тобто, якщо у вас є лише тисячу доларів, то ви інвестуєте тисячу доларів. І знову ж таки, що вам робити, якщо ви хочете заробити більше, ніж та позиція, яка у вас є на спотовій торгівлі. Взагалі, спотова торгівля – це максимально просто. Ви купуєте актив, і тепер він у вас на балансі. Що стосується ф'ючерсної торгівлі, тут можна використовувати торгові плечі. Якщо простими словами, це по факту множник, який дозволяє збільшити кратно вашу позицію, таким чином більше заробляючи у випадку, якщо актив йде у тому напрямку, що ви обрали. Тобто на споті ми можемо заробити виключно тоді, коли актив росте. Що стосується маржинальної торгівлі, ми можемо заробляти і тоді, коли актив падає, якщо ми обрали шортовий напрямок. Тобто тут ми бачимо, що є широкий функціонал і, відповідно, хороша можливість, щоб заробляти практично в будь-якій ситуації. Для того, щоб продемонструвати увесь функціонал трейдингу, я обрав біржу MEXC. Чому я, власне, це зробив? Тут все доволі просто. Я тут торгую найбільш часто, адже тут найширший вибір торгових пар, найменші комісії, плюс все доволі швидко можна зробити з мобільного додатку, адже деякі торгові сетапи, так би мовити, не чекають. Зазвичай це якісь новини, які можна відторгувати в моменті, розлоки і так далі. Я впевнений, що ви неодноразово бачили, що та чи інша ситуація може доволі сильно впливати на рух ціни. Так от, намагаюсь бути завжди в ринку, стежити і, відповідно, користуватись нагодою. Що я, власне, вам рекомендую, якщо хочете бути в курсі усіх подій, обов'язково підписуйтесь в телеграм-канал. Там ми публікуємо інформацію максимально оперативно. Основа, що я хочу показати в даному відеоролику, це демо-трейдинг. Якщо ви ще досі не маєте аккаунту на біржі MEXC, обов'язково створіть його.
І тут, перш ніж переходити до реальної торгівлі, адже я розумію, як зараз це працює, з'являється безліч новачків, які беруть свої збереження і хочуть їх примножити. Так би мовити, опираючись на шалені заробітки в інтернетах, хочуть заробити свої мільйони і забути про безбідне життя. Так от, перш за все, не поспішайте, підійдіть до цього з холодною головою і прислухайтесь до моїх порад. Заходимо у ф'ючерси і обираємо демо-трейдинг. Бачимо, що власне сторінка виглядає так само, як і на реальних ф'ючерсних торгах. Однак тут ми можемо ознайомитись з додатковою інформацією, і я рекомендую вам це зробити. Зрозумійте, що трейдинг – це про навчання двадцять чотири на сім. Тобто, чим більше у вас досвіду, тим більша ймовірність того, що вам вдасться переграти ринок і відпрацювати той чи інший сетап. Тому, перш ніж перейти до торгівлі, однозначно ознайомтесь з базою, вивчіть усю потрібну інформацію і лише після цього розміщайте ордер. Власне, далі, задля того, щоб почати нашу роботу, ви можете отримати тестові кошти. Натискаємо сюди і бачимо, що можна отримати одразу ж таку величезну суму. Я, власне, це зробив, і тепер ми можемо працювати з тою чи іншою торговою парою. Взагалі, я усім рекомендую, перш ніж перейти до трейдингу на реальні кошти, спробуйте демо-трейдинг. Краще заведіть якийсь нотатник і фіксуйте результати кожного трейду. Аналізуйте, що пішло не так, чому тут ви втратили, а там заробили. В чому взагалі полягала логіка відкрити ту чи іншу угоду. Без різниці, яка у вас стратегія, ви торгуєте smart money чи фундаментал, чи у вас є якісь свої паттерни, без різниці. Ви можете стежити за будь-яким ментором, однак реальний трейдинг – це про роботу не лише з графіком, а й з власною головою. Деколи емоції не дають трейдеру мислити, так би мовити, розумно, і він допускає помилки. Щоб це не повторювалось, потрібно працювати своїми угодами. Тому, друзі, особливо ті люди, які прийшли нещодавно в криптовалюту, і для вас трейдинг – це щось нове. Не поспішайте заходити на реальні кошти. Біржа MEXC надає круту можливість, де ми можемо торгувати на демо-рахунку, відповідно аналізувати свої угоди. І якщо ви зрозумієте, що так, вам вдається, ви регулярно фіксуєте прибуток, тоді так, ви зможете натиснути на кнопку «Перейти на реальну торгівлю» і вже там торгувати, ризикуючи справжніми грошима і, відповідно, фіксуючи реальний профіт. Власне, давайте покажу все на практиці. Ще одна крута фіча від MEXC – це можливість використовувати п'ятсоте плече. Тобто, неважливо, який у вас депозит, ви зможете відкрити достойну позицію, адже біржа надає таку можливість. Однак пам'ятайте, що чим вище ваше плече, тим можуть бути вищими ризики, якщо у вас немає коштів, які будуть гарантувати ту чи іншу позицію. Ми бачимо, що в нас є можливість працювати з крос-маржою або ізольованою. Ізольована маржа дозволяє нам виділити лише певну суму, допустимо сто доларів, яка буде використовуватись. Якщо ціна піде не в той бік, який ми обрали, і відповідно зона ліквідації приблизиться до нашої суми, ми втратимо лише сто доларів. Якщо ми будемо використовувати крос-маржу, ми будемо задіювати увесь депозит. Подекуди це потрібно, особливо використовуючи певні стратегії, однак, якщо ви новачок, то рекомендую працювати з ізольованою маржею. Хотілося б показати вам, власне, функціонал п'ятсотого плеча, задля того, щоб кожен розумів, що навіть з невеликою сумою він зможе торгувати. Давайте оберемо п'ятсоте плече. Таким чином у нас суттєво збільшується наша маржа для торгівлі. Знову ж таки, давайте відкриємо якийсь інший графік. Тут у нас ефір. Він також відновлюється вслід за біткоїном. Давайте цього разу, ну, знову ж таки, можна відкрити лонгову позицію. Давайте тепер налаштуємо ліміт. Нехай це буде від зони сорок сім. Давайте відкрити шорт і підтверджуємо. Знову ж таки, бачимо, що стоїть наша лімітка, її зачепив ринок і, відповідно, позиція відкрилася. Через те, що в нас п'ятсоте плече, одразу ж ми зайшли на колосальну суму і бачимо, що прибуток швидко в нас набирається. Тобто буквально декілька відскоків ціни і в нас вже вісімсот п'ятдесят доларів профіту. Допустимо, нас влаштовує це, ми натискаємо швидке закриття. Бачимо, що ордер заповнився по ринку, правда, позиція дуже динамічна і по факту в нас вийшло п'ятсот двадцять сім доларів прибутку. Тобто бачимо, наскільки стрімкою була ця угода і наскільки швидко можна було зафіксувати прибуток. Однак тут в нас маржа була максимально великою за рахунок п'ятсотого плеча, і бачимо, що ми заплатили доволі серйозну суму в комісії, зате заробили сімсот сорок три долари. Бачимо, що пі ен ел виглядає гарно, сума заробітку виглядає гарно, але не забувайте про ризики. По факту, таке велике торгове плече, як на біржі MEXC, дозволяє нам використовувати абсолютно будь-які стратегії в торгівлі і на цьому заробляти. Задля того, щоб у вас було розуміння, як працює справжня торгівля, я відкрию і цей розділ, по факту він нічим не відрізняється. Користуючись нагодою, хочу відзначити, що тут справді величезний вибір пар, Взагалі немає такого широкого спектру, як на MEXC, абсолютно на жодній біржі, тому ви тут можете відторгувати будь-який актив, що я власне і роблю. Сподіваюсь, інформація в даному відеоролику вам буде корисною і в подальшому ви будете її використовувати в своїй торгівлі. Також варто відзначити, що зараз на біржі MEXC діє акція. Якщо ви реєструєте новий аккаунт, ви на нього отримаєте двадцять доларів, які будуть нараховані на ваш ф'ючерсний аккаунт, і ви зможете на них торгувати, і якщо відторгуєте в прибуток, то відповідно зможете його вивести. Як на мене, хороша нагода, щоб створити аккаунт і відповідно ознайомитись з темою трейдингу. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Вже за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.